Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Отож, що ми маємо? Зеленський отримав ляпас. Ляпас від своїх. Ляпас від своїх слуг. Що відбулося? Давайте по порядку. А, мали прийняти, мали прийняти закон щодо підтримки демократії в Україні і щодо підтримки Зеленського. Ну, мовляв, не хочемо виборів, давайте підтримуємо Зеленського, але голосували, голосували і не набрали голосів. Так все починалось. У мене питання, навіщо виносити це на голосування? Якщо а, ви не, не змогли набрати голосів, ну це просто, ну, позоріще, правда. Простими словами, постанову про демократію під час війни не прийняли, і сталося це чому? Тому що проголосували тільки сто сорок чотири слуги з двохсот тридцяти двох. Загалом проголосувало двісті вісімнадцять нардепів. Тобто Зеленський отримав ляпас від своєї ж фракції. Але потім, на наступний день, після демократичного спілкування Офісу президента із слугами, депутати отримали таке, знаєте, непереборне бажання проголосувати за цю постанову. Тож Верховна Рада з другої спроби все ж таки проголосувала постанову тринадцять нуль сорок один, заява Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії ер еф. двісті шістдесят вісім вмотивованих депутатів довели цим голосуванням, що демократія в Україні є. У мене тільки одне слово напрашується – клоуни. От і все. Їдемо далі. Верховна Рада підтримала складання повноважень народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної. Ось буквально недавно, так, декілька днів назад робила програму про неї, що ось вона хоче скласти мандат, бо антикорупційні органи підозрюють в незаконному збагаченні і внесенні недостовірних даних до електронної декларації. Що маємо? Все, Рада підтримала складання повноважень цієї нардепки. І тепер що? Дорога відкрита. Тепер буде тікати з награбованим з України. От побачите. І наостанок під'їхали просто новини про е, наших хмельницьких прокурорів-інвалідів. Чесно, від всього цього просто стає аж гидко. От правда. першого листопада, ось зараз можете побачити на ці документи, першого листопада міністр охорони здоров'я пообіцяв, що протягом трьох місяців всіх прокурорів перевірять. Отже, час минув і маємо нові дані. Більшість хмельницьких прокурорів, сорок один з сімдесяти трьох, що зробили? Послали медиків. Послали медиків, просто проігнорували виклик на перевірку.
Бо вони можуть все. Для цих прокурорів немає ні правил, ні законів. Їм плювати. Далі цікавіше. Лише двоє з сімдесяти трьох підтвердили, що група інвалідності була їм надана справедливо. Ще трьом змінили групу. Дев'ять справ на розгляді правоохоронців і тринадцять чекають висновку перевірки. Тобто тепер ви розумієте, так, той рівень корупції, кримінальної спайки Хмельницької прокуратури і МСЕК, яку очолювала депутат Слуга Крупа. А головне, цифри показують, що нічого цим прокурорам не буде за фальсифіковану інвалідність. А це ще й незаконне отримання пенсії, на секундочку. В той час, коли нашим пенсіонерам через декілька днів підвищать на, на, на вісім відсотків. Тупо така, знаєте, каста недоторканих негідників. От і все. Це все, що я можу сказати. І от тепер виникає питання, а чи будуть взагалі зміни? От в мене просто питання до влади. Складається враження, що їх взагалі не буде тих змін. Просто треш якийсь. У мене все з цією темою. Дякую. Наступний випуск буде про копалини, про угоду і взагалі про те, що відбувається. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.